Тобто кожен день ти ризикуєш життям, ти не знаєш, куди ступити, як ступити і що з тобою може трапитися. За існування зведеного батальйону «Захід» у нас фактично навіть немає втрат в живій силі. Витративши, наприклад, 100 тисяч гривень, ми вразили якусь військову одиницю, яка коштує мільйони доларів. Кожен з нас розумів, що тільки від Бога залежить його життя, здоров'я. Їм там рідко хтось десь щось привозить, і вони радісно тебе зустрічають жовто-блакитним стягом і бажають тобі перемоги задля них, і ми там. Жодного разу я не розумів. Ні перший раз я не розумів, куди я їду. В суспільстві існує думка, що мало поліцейських приймають участь в зоні бойових дій. Ви там на місці, беріть ці зброю, йдіть, воюйте, вам ніхто не заважає. А їх дуже багато. Ну, їм важко було це усвідомити, от, але нічого. Так, коли була можливість, тому що, зрозуміло, відбувалася ротація, хтось вибував з батальйону, і якраз була можливість потрапити. От, мені запропонували, чи я не змінив своє бажання. Я сказав, що ні. І ось так і я там. Ну, дружина, звичайно, що була проти. Меншому сину не говорили весь цей час, показали, що тато на роботі. Старший дуже важко це переживав. От, але нічого. Я не сказав би, що я керував би, це була координація сил і засобів. Це не те, що там один розрахунок сам по собі. Це спільна робота зведеного батальйону, наприклад, з Збройними силами України в частині там 100-ї бригади чи 25-ї, з якою ми працювали. Це поєднання. І саме координація всіх цих засобів також залежала від певних людей. Ніхто із військових не міг повірити, що це справді поліцейські, і ми справді раз спільно з ними воюємо і якісно виконуємо свою роботу і в частині навіть враження живої сили і техніки.
Выход!
Ну, їм важко було це усвідомити, доходило до казусів в частині того, що навіть розказували мої колеги, що потрібно було казати, необхідно показати там посвідчення службове, щоб ти мені повірив, що я поліцейський. Ну і ви, як бачите, в суспільстві існує думка, що мало поліцейських приймають участь в зоні бойових дій. Можливо, невеликий прошарок, невеликий відсоток в засобах масової інформації, там, ну, в соціальних мережах ми маємо на увазі, намагається якимось чином критикувати поліцію, виставляючи це тим, що от ви там на місці, беріть ці зброю, йдіть, воюйте, вам ніхто не заважає, оскільки ви воєнізований структурний підрозділ. Але ніхто не задавався питанням поцікавитися, яка кількість поліцейських взагалі приймає участь в зоні бойових дій, яка з них загинула, яка з них взагалі поранена. А їх дуже багато. Їх насправді дуже багато і дуже велика кількість. І якщо кожному пояснювати, розповідати, що хтось мусить бути тут, оскільки вся поліція, якщо буде воювати, тут буде хаос.
Жодного разу я не розумів. Ні перший раз я не розумів, куди я їду. Я розумів, що це війна і які безпосередньо конкретно функції буду виконувати. Взагалом тако, в загальних рисах так. Але навіть другий раз, коли взяти до уваги, я розумів, що я їду реально на військові дії. Там, де безпосередньо ми були, там дуже мало було місцевого населення. Фактично одиниці десь там позалишалися. Щоб ви для розуміння уявили таку картину, дуже мало житлових будинків, які вціліли взагалі. Фактично це розруха, хаос. Воно по-іншому сприймається, коли ти дивишся через екран телевізора. Ти бачиш одне. А коли ти вживу спостерігаєш, їдеш на автомобілі, бачиш, що фактично все розбите, немає де жити, хтось залишився домівки і місцями десь позалишалися якісь будинки вцілілі, зрозуміло, що людям немає куди повертатися. І якщо те населення, яке залишилося, воно теж специфічне. Ми розуміємо, що під окупацією була тривалий час територія і люди, яких, можливо, так само і якимось чином змінилася думка, і певним чином пропаганда, яка впливала на думку людей, де складалося, що їхні будинки саме були пошкоджені Збройними силами України. Мало хто з них бере до уваги саме аналітичну складову. Коли бачить ракету, він ж розуміє, що, напевно, це їм сказали, що вона прилетіла з території України. От, можливо, і так. Але якщо глянути напрямок руху, як вона виглядає із землі, і чи взагалі в межах досяжності, там, де знаходилися наші сили, це нереально. Але все-таки є люди, які вірять, чекають, і їх більшість, я сказав би так. Що найбільше вражає, це дітки маленькі, які там свого роду формують такі як мікроблокпости, і ти проїжджаєш повз них, завжди залишаєш їм цукерки, продукти харчування, тому що ж магазинів як таких немає. Їм там рідко хтось десь щось привозить, і вони радісно тебе зустрічають жовто-блакитним стягом і бажають тобі перемоги. Оце саме справді вражає. Задля них і ми там, це наше майбутнє. Я можу тільки зазначити одне єдине, саме те, що за існування зведеного батальйону «Захід» у нас фактично навіть немає втрат в живій силі. Якщо і були поранені, їх не така велика кількість, але це завдяки нашому командиру батальйону Сергію Ростиславовичу Козаку.
Доброго ранку. Ми з України.
Він військовий, досвідчений, і до виконання кожного завдання він підходить виважено. Тобто це проводиться розвідка, дорозвідка, планування сили засобів, де, хто, що і як. Саме от такий підхід давав результат і можливість зберегти особовий склад. І він цим переймався особисто, і що хтось десь, група якась виходить, я з певністю і точно це знаю, що він не спав, поки вони не повернуться, яка б це не була година.
Не завжди вдавалося, так скажу, все вражати. Поясню чому. Тому що або віддаленість від артилерії, яку можливо було застосовувати, або ж артилерія, або інші там міномети задіялися в інших напрямках. Але вся ця інформація узагальнювалася або ж відпрацьовувалася безпосередньо нашим мінометним розрахунком, якщо він мав можливість, це було в зоні їхнього ураження, або ж координати передавалися або ж в 25-ту бригаду, з якою ми працювали спочатку в напрямку Кремінної, або ж в 100-ту бригаду в подальшому, де ми працювали в іншому напрямку, це Червона Діброва населені пункти, Кузьміне Краснолиманського району. Кожен раз, кожна техніка, вона для них ідентична. Ми розуміємо, які сили і засоби ми затрачаємо в фінансовому розумінні, якщо це ми навіть і втратили наш безпілотний апарат, і в співвідношенні до ціни, яку ми вразили одиницю, це в рази, навіть в сотні можливо, тому що сам танк він коштує мільйони доларів. Звичайно, певними зусиллями для допомоги волонтерів і головного управління в частині там Юрія Олександровича Грошка, який постійно там цікавився і питав, що вам необхідно там в частині забезпечення харчування, чи ремонт транспорту, чи сам транспорт, чи допомога завдяки саме БПЛА, там необхідність. Це все розхідний матеріал. Але ми розуміємо, що витративши, наприклад, 100 тисяч гривень, ми вразили якусь військову одиницю, яка коштує мільйони доларів. Кожен з нас розумів, що тільки від Бога залежить його життя, здоров'я. Тому що територія, яку залишає агресор, вона вся замінована. Навіть на тій території, де знаходилися ми, також і були місцеві жителі, і дітки. І, здається, ти ходиш кожен день там по якійсь стежині. Там біля нас недалеко була річка Оскіл, де дітки бігали, ну, купатися. І хтось із діток там відійшов буквально на 2 метри і підірвався на міні. І йому відірвало стопу. Тобто кожен день ти ризикуєш життям, ти не знаєш, куди ступити, як ступити і що з тобою може трапитися. Саме вищі сили ти на них розраховуєш, що все буде гаразд. Ну і досвід, звичайно. Війна у нас триває, триває вже давно. Те, що ми тут звикаємо до буденності, ми розуміємо, що війна десь там. Коли до нас от не прилітає нічого, ми забуваємося про війну. Ми тільки чуємо її з телебачення, де хтось там розповідає, там вибухи, там пожежі, там хтось підірвався на якомусь вибуховому пристрої, але це ж не тут. І так кожен з нас. Кожен з нас звикає до того, що війна десь там, але не тут, її немає. Але в мене воно розуміння таке залишалося, що війна триває і вона просто якимось чином відлуння його тут ми не відчуваємо.
Ну, не особисто, щоб я поставив крапку в цій війні, але однозначно я хотів, щоб і моя участь у цьому була. Тому що якби кожен би так би з нас би думав, би, я думаю, вона б завершилася набагато раніше. Я думаю, що це більше всього виховання батьків, які в певний період часу, коли я був ще дитиною, вклали мені в голову те, що це моя держава, і від мене особисто залежить те, що буде відбуватися в подальшому, а саме майбутнє моїх дітей. І це мій обов'язок.